Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Авто КС. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль Renault Megan 4 в кузові універсал. Даний автомобіль 2018 року на двигуні 1.5, 110 кінських сил на механічній коробці передач з пробігом 167 тисяч. Сьогодні хочу коротенько поговорити про це авто, а також показати, як виглядає лакофарбове покриття. Отже, друзі, погнали. 89, 90. Крило у нас пластмасові. 91, 91, 101, 86, 94, 93. Кришка багажника також пластмасова. 92, 99, арочки, 91, 90, 104, 85, 84. Ні, абсолютно нічого немає. Просто десь так видно поставив неправильно пістолета. Отже, друзі, лишається ще дах. 76, 76, 83, 83. Отже, представлений автомобіль повністю в рідній фарбі, на зимовій гумі. Гума вся однакова, Continental, 4 колеса. Можете побачити наочно. По комплектації оптика в нас лінзована, інтегрована LED ходовими вогнями. Передні туманочки, парктронік передній. Дзеркала у нас складаються, доступ безключовий, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, ближнє дальнє автоматичне, датчик доща та світла. Також маємо ззаду парктронік. Такий гарний автомобіль ми придбали і сьогодні вам його презентую. Чисто 18 рік. Лобове скло, до речі, також, якщо не помиляюся, оригінальне. 18 також. Для мене це не показник, але я знаю, що є такі скептики, які Дуже за це переживаю. Так, по салонові, куди ми кілометри? Так. Повний електропакет із складанням дзеркал. Пологи чисті, охайні. Сидіння водія також, можете бачити наочно. Коврики в нас оригінальні. Під сподом чистенько, охайно. Руль в шкірі. Задня карта чистесенька. Поріг чистий. Сидіння також у гарному збереженому стані. Багажник. Це дуже гарно, пристойно. Поличка у нас є. Під сподом маємо в даному автомобілі компресор із балоном клею. Кришка багажника також всередині чисто, охайно. З цієї сторони карта чистесенька. Сидіння також просто в ідеальному стані. І остання карта дверна також чиста, охайна, поріг також. Будь ласка, можете бачити це все наочно. Зараз сяду до середини і трошки поговоримо про даний автомобіль. Отже, Renault Megan 4 із пробігом 167 тисяч на двигуні 1.5. Весь в рідній фарбі, двозонний клімат-контроль, навігація. Так, окей. Карта України є. Підрульове перемикання мультимедійне. Так як я вже говорив, датчик світла, ближнє дальнє автоматичне, датчик дощу, повний електропакет, система ESP, ABS, це все абсолютно є, круїз-контроль, мультимедійне меню і навігація також у нас екран сенсорний. Можна змінювати, двохзонний клімат-контроль. Даний автомобіль в дуже гарному збереженому стані. І я рахую, що з дуже гарним пробігом. Так що, друзі, всіх запрошую на огляд даного автомобіля і купівлю. Отже, Renault Megan 4 2018 року.
Повністю в рідній фарбі, в дуже гарному збереженому стані. На механіці. Чіп карти ми маємо до даного автомобіля дві. Сертифікат вже виготовлено. І ви можете придбати цей автомобіль у нас в місті Дубно за ціною 13 тисяч доларів США. Всім дякую за перегляд даного відео. Всім мирного дня. Па.